У вівторок, п'ятнадцятого липня, в онлайн-форматі відбулася позачергова шістдесят дев'ята сесія Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному було чотири питання, що стосувалися вшанування захисників, які віддали життя за свободу та незалежність держави, передачі в комунальну власність громади майна та реалізації проєкту реконструкції колектора. Розпочинають із присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» тринадцятьом полеглим захисникам. Це Роман Борисенко, Сергій Бородін, Сергій Голованьов, Станіслав Євтушенко, Максим Івченко, Сергій Кравченко, Антон Лапенко, Сергій Носов, Володимир Онопко, Андрій Пушкалов, Роман Руденко, Тимур Шахмірзаєв, Андрій Ядута. Далі більшістю голосів, без обговорення, депутати підтримали майнові питання.
Про включення майна до складу єдиного цільового майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми та про внесення змін до договору оренди єдиного цільового майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми від першого вересня дві тисячі п'ятого року номер У К М дві нуль сорок сім.
Двадцять сім.
двадцять сім за. Рішення прийнято. Питання номер три. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна в якості благодійної допомоги від товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України». Там пропозиція, там е, різна е, довжина труб. Тут буде сто двадцять шість тридцять один, а було сто двадцять шість сімдесят три.
Уточнення.
Уточнення. тридцять за. Рішення прийнято.
Також формально було дане зелене світло реконструкції ділянки каналізаційного напірного колектора.
Питання номер чотири. Про реалізацію проєкту реконструкція каналізаційного напарного колектора від К Н С один А по вулиці Соборна до міських очисних споруд в рамках програми відновлення України три. двадцять дев'ять за. Рішення прийнято.
Усі питання порядку денного було підтримано переважною більшістю голосів і трохи більше ніж за двадцять хвилин роботи позачергову шістдесят дев'яту сесію Сумської міської ради восьмого скликання було оголошено закритою.